Бачите, який верх цей, але ми людям продаємо хороше, а собі беремо другі. Ну, ті, хто заказує другий сорт, такі самі продаємо. Е, бачите, наскільки воно все класне. Це наша вощинка теж з нашого магазину. І я вам хочу такий невеличкий е, показати, як відтягують. Бачите, це теж вже нова. До, після. Бачите? Так що можна в нас купляти вощинку і можна в нас купляти рамки. Верхній брусок тут п'ятнадцять міліметрів, <clears throat> нижній дванадцять на один або дванадцять на дванадцять. І боковий, ну, стандарт, але з двома замками. Так, ставимо, хай строять. А то розслабляються тут. Ну, дуже молоденькі.